Ну і ще раз хотілося б сказати доброго ранку всім, хто нас слухає, всім, хто нас бачить. Ми сьогодні з Сашком почали говорити про дуже важливу е, тему, яка, я думаю, що турбує багато з наших співгромадян, багато наших киян і не тільки киян. Ми сьогодні говоримо про якість питної води в наших кранах. Чи можна її пити, ту воду, чи не можна пити? Е, чи можна пити воду з бюветів? Про це ми сьогодні все будемо дізнаватися і говорити.
І навіть будемо дізнаватися, а що робити, щоб якість води підвищилась.
От. І нам в цьому допоможе Яковлева Вікторія Олександрівна. Вона з нами на скайп-зв'язку, вона є радником голови правління з інформаційної політики Київводоканалу. Вікторія Олександрівна, доброго ранку.
Доброго ранку.
А ми вдячні вам за те, що ви знайшли декілька хвилин для того, щоб з нами поспілкуватися, для того, щоб пролити світло на всі ті питання, які нас з Сашком турбують, і не тільки нас з Сашком, а й всіх наших співгромадян. То скажіть, будь ласка, от таке одне, можливо, найголовніше питання. Як ви вважаєте, чи можна пити безпечно воду з наших кранів?
Ну, я можу дуже так авторитетно сказати від імені всього Київводоканалу, що всі, хто працюють на Київводоканалі, п'ють воду з-під крану. Я взагалі вважаю, що це питання, яке спеціально нам психологічно нав'язано виробникам бутильованої води. І, ви знаєте, є деякі причини. Люди, коли скаржаться, ну не просто так же ж говорять, що погана якість.
Угу.
Треба, по-перше, сказати, що воду ми п'ємо з трьох джерел. Це, по-перше, Дніпро, по-друге, Десна і третє – це артезіан. Десь у нас приблизно сорок відсотків іде з Дніпра, тридцять, тридцять, шістдесят у нас і десять артезіанська.
Десни.
Так от артезіанська вода, вона має такий, знаєте, більш голубий такий колір, блакитний. І здається, що коли тільки переходиш на Дніпровську, наприклад, то вона більш жовтенька, наприклад. І здається, що вона вже гірша або не гірша. А, але ще раз кажу, якість цієї води, яка є, постійно контролюється не тільки коли ми її виробляємо, але ще й на подачу в мережу обов'язково. Десь до тисячі проб ми беремо за добу. Більш того, для того, щоб, знаєте, була така чистота експерименту, я вам скажу, що кожен день нас перевіряє ще Головне управління санітарно-епідеміологічної станції Києва. Висновок роблять вони.
Так, Вікторія Олександрівна, але от, знаєте, існує думка, що Київводоканал видає, в принципі, якісну воду, але що робити, коли вода ж транспортується нашими мережами, і потім ми її все ж таки п'ємо з крану після того, як вона проходить дуже дов- довгий шлях. От ці мережі, вони псують якість води, чи в нас все добре з цим питанням?
Оце дуже гарне запитання, тому що, розумієте, весь шлях води ми контролюємо. У двадцяти двох насосних станціях, які є по Києву, ми контролюємо обов'язково. В нас є порядка ста точок по Києву, де йде контроль саме в мережі, якої вона якості. Але ми подаємо свою воду нормально і контролюємо тільки до зрізу будинку. А отут починається, мабуть, найжахливіше, що є.
Угу.
Ніхто не контролює, в якому стані знаходиться внутрішньобудинкова мережа. Тобто, попадаючи в цю мережу, це, знаєте, як чисту воду налити в брудну склянку.
Угу.
Тому, по-перше, треба трусити свій ЖЕК або управляючу компанію, яка опікується вашою мережею або вашим домом, з тим, щоб вони промивали свою мережу. Якщо ви зайдете на наш сайт, ви побачите, в нас регулярно йде промивка нашої мережі. Ми під великим тиском, за допомогою різних пристосувань, тобто ми промиваємо, вимиваємо все те, що необхідно для того, щоб мережа була чистою. Але те, що стосується будинку, це вже, на жаль, так би мовити, ми до цього не доходимо, це ЖЕКи.
Скажіть, будь ласка, а якось можна перевірити якість питної води саме в себе в квартирі? От, чи є якісь лабораторії, наприклад, від Київводоканалу, яким можна зателефонувати і сказати, от мені здається, що в мене погана вода в крані. Можна якось це перевірити?
Ну, дивіться, по-перше, ви знаєте, вода – це жива істота, яка, е, яка, зараз хвилинку, це жива істота, е, яка має, ну, вона жива, розумієте, вона розвивається, як би там не було.
Угу. Угу.
Попадаючи в вашу мережу, по-перше, якщо немає водорозбору дуже гарного, то вона застоюється. І отам виникають різні явища. По-друге, коли в вашому будинку, наприклад, був якийсь ремонт, хтось щось там ремонтував, то ви бачите, воду відкрили, вона така трошки ржавою може бути, яке що завгодно. Просто треба спустити.
Так, так.
По-третє, скажіть мені, будь ласка, в вашому, от в вашій особистій квартирі, коли ви останній раз розкручували свою сантехніку, просто її мили?
Відповідаю відповідально ніколи.
Ніколи.
Так. <laughs> Ніколи.
Ніколи, розумієте? А це треба робити. Ну, якщо ви просто візьмете стакан і будете пити яку завгодно воду, бутильовану, яку, і будете пити протягом місяця і не миючи цю склянку, то я думаю, що буде склянка ця брудною. Оці мережі треба мити.
Угу.
По-перше, опікуйтеся цим. Те, що стосується аналізів. Аналізи ми робимо, але, по-перше, хочу сказати, що просто набрати воду і віддати нам, це так не можна робити. Бо є спеціальні методики, за якими треба, як треба відбирати, треба, щоб не були, були чисті руки, там, ну, і все таке інше, оброблений кран.
Ну, зрозуміло, так.
Ну, зрозуміло, щоб була чистота експерименту, щоб ми розуміли, що це бруд є в воді, а не на ваших руках, наприклад.
Угу.
Обов'язково ми беремо два аналізи. Перше, на зрізі будинку, там, де закінчується наша діяльність, і потім вже у вашій квартирі. Тобто це два аналізи. Я не знаю, наскільки можна замовити, це просто не така дешева, так би мовити, операція.
Послуга.
Десь вона коштує, я не знаю, ми майже ніколи це не робимо, ми робимо безкоштовно, коли в нас є скарги на погану якість води. І робимо, так як я і сказала, два аналізи. Після цього даємо заключення.
Зрозуміло, дякую величезно. А от скажіть, важливе теж запитання. От в Україні зараз ми хлоруємо воду, так? Використовуємо таке поняття хлорування води. Кажуть, що в Європі вже давним-давно відмовилися від цієї процедури. Правда це чи неправда, чи є це шкідливим, чи не є шкідливим?
Це неправда. Це неправда. Хлорують її в Європі так, як хлорують у нас. Просто за допомогою, ми зараз хлоруємо за допомогою жидкого хлору, тобто це хлор, який доставляється до нас в цистернах, а майже вся Європа перейшла на так званий гіпохлорид натрію. Тобто це теж за допомогою хлору, але це трошки інші сполуки хлору. А, розумієте?
А, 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 чи, а чи шкідливе взагалі хлорування води, чи ні?
Ви знаєте, якщо воду пити з-під крану, то її треба взяти в скляночку, поставити, через три хвилини у вас буде зовсім безпечна вода. Хлор – це летюча така рідина, ну таке ем, вещество, розумієте, воно просто, ну, іспаряється, його немає. Тобто треба трошки почекати.
Вивітрюється.
От коли кажуть, що треба
Зрозуміло.
А,
відстоювати, так от відстоюють саме від оцього, щоб хлор вийшов.
Угу.
А взагалі-то сама доза хлору, вона е, настільки, ну, додається, тобто є спеціальні розрахунки, не додається, знаєте, так, мішок висипав і все. Додається спеціальна кількість, це розраховано, на це Київводоканалу сто сорок два роки. І сто сорок два роки точиться два питання. Це безпека цієї води і скільки вона коштує, розумієте, да?
Зрозуміло, зрозуміло.
а, Вікторія Олександрівна, тут е, нам слухачі пишуть е, запитання, яким чином можна, власне, прочистити в себе вдома оці, е, цю сантехніку. Це потрібно викликати фахівців, чи е, можна яким, якось самому це зробити?
Знаєте, якщо ви можете самі це зробити, то можна зробити самі. А краще взагалі-то звертатися до ЖЕКу. Я вам більш того, ви кожного, кожного місяця сплачуєте за цю процедуру, за те, щоб у вас інженерні мережі були в гарній якості.
Угу.
Інженер... До інженерних мереж належить вода, каналізація, гаряча вода, зв'язок і електрика. Тобто за все це ви сплачуєте кожного місяця в кожному вашому квадратному метрі житла, там, де у вас написано в платіжці, ем, все, прибудинкова територія, да, от це.
Угу.
От там закладені ці гроші.
А слухайте, я, можливо, задам, можливо, задам зараз смішне запитання.
До, до все.
Тобто ви хочете сказати, іншими словами, що просто фахівець ЖЕКу повинен, в принципі, прийти і прочистити наші труби, якщо ми це, цього хочемо?
Ні. Ні, це так не робиться. Це подається вода під великим тиском, подається спеціальна ви ж розумієте, да, є спеціальні режими, подається під великим тиском, це, потім ця вода повинна злитися в каналізацію, щоб вона, не дай Боже, не потрапила до вашої оселі. А те, що стосується вашої безпосередньо, ну, сантехніки, вашого, я не знаю, цього змішувача і так далі, відкрутіть його просто-напросто, промийте хоча б.
Угу.
І крутіть далі, розумієте? Особливо, коли ви кудись надовго від'їжджаєте, а потім приїжджаєте, включаєте кран і не розумієте, а що у вас така ржава вода. Ох, опять водоканал щось таке придумав. Це не водоканал, це просто вода застоялася в вашому стояку або в вашій оселі безпосередньо.
Зрозуміло. Ну і, мабуть, останнє запитання. Скажіть, будь ласка, про воду з бюветів. Ми тут дуже багато сперечаємося. Її можна пити чи не можна пити? І що там, яка ситуація?
Ви знаєте, вода, якщо говорити про якість, вона є от по двох показниках. Це бактеріологія і хімія. Те, що стосується бактеріології, ми з вами вже з'ясували, да, це хлор якраз вбивається і так далі.
Угу.
Але якщо говорити про ті домішки хімічні, які є, то Київводоканал усі ці домішки, які не потрібні, він прибирає. Вода бюветна, вона не обробляється ніяким чином. Тобто це вода природня. Є вода лужанська, моршинська, я не знаю, трускавецька або, ну, різної місцевості. Є вода київська, або оболонська, або ще інша, яка має в собі певні хімічні елементи, яка вона бере з природи.
Так безпечна вона чи ні?
І якщо вам Так от, якщо вам підходять ці елементи, це все нормально. Тобто у вас нормально працює шлунок і нормально працюють нирки, але інколи беруть воду з бювета, потім варять з нього каву і кажуть, боже, яка несмачна кава. Бо там є хімічні домішки, розумієте? Тому це людині треба... Ми, наприклад, я, наприклад, воду з бювета не п'ю. І своїм нікому не раджу. Але я не можу людині сказати, вона безпечна в плані там бактеріології знов-таки, бо все це перевіряється обов'язково. І не тільки нами, а й санепідемстанцією.
Угу.
Але я не знаю, хто до вас, до цього свого краника пив воду. Собачка, або там, я не знаю, бомжик якийсь, або хто помився, яка кількість бактерій на цьому носику, де ви, ну, берете цю воду.
Ну, зрозуміло, так.
Тобто говорити, що вона повністю безпечна, я не можу. Це вибір ваш. За хімічним складом я вже вам пояснила.
Дякуємо вам величезно, Вікторія Олександрівна. Хочу нагадати нашим слухачам, що в нас сьогодні була Яковлева Вікторія Олександрівна. Вона є радником голови правління з інформаційної політики Київводоканалу. Тож вам гарного завершення сьогодні робочого дня, гарних вам вихідних і дякую за все, що ви сьогодні вам сказали.